Доброго дня! Сьогодні з вами знову головний кореспондент медіа-центру «Шкільна галактика» Карвацька Софія. І це наш челендж «Пліч-о-пліч», який стартував нещодавно в соціальних мережах. Хто у нас відповідальний за ранкову руханку?
Я, Шампанський Владислав, я відповідаю за руханку в нашій школі.
Хто заряджає позитивом та дбає про ментальне здоров'я нашої команди?
Я Михайлюк Дмитро, я заряджаю позитивом і дбаю про ментальне здоров'я нашої команди. А тепер послухайте патріотичний анекдот. Сидять у потязі москаль, американець і грузин. Американець говорить по телефону, говорить, говорить і бере викидає телефон у вікно. Москаль запитує його, нащо той це зробив? А той йому відповідає, що у нього дома цього непотребу навалом. Грузин подумав, подумав і викидає москаля у вікно.
Хто у нас найсильніший у підтягуванні на перекладинах?
Я Матеїк Олександр. Я найсильніший у підтягуванні на перекладині.
У кого найсильніша подача м'яча у волейболі?
Я Шампанський Максим, і в мене найсильніша подача м'яча у волейболі.
Хто найкращий бомбардир в футболі?
Я Непийвода Станіслав. Я найкращий бомбардир з футболу нашої школи.
Хто найвищий спортсмен у школі?
Я Волос Віталій, і я найвищий спортсмен нашої школи.
А хто найнижчий?
Я Максимов Пилип, і найменший спортсмен у школі.